4 грудня ведення в храм Пресвятої владичиці нашої Богородиці і Преснодіви Марії. Свята Церква святкує нині пам'ять ведення Пречистої Діви Марії Єрусалимський храм. Згідно з відвічним, що сягає ранніх часів християнства переданням свята Анна, мати пречистої діви, що перед її різдвом пожертвула Марію на службу Богу і святині. А коли пречистій дії виповнилося три роки, тоді праведні його і Анна привели маленьку Марію до храму в Єрусалимі і вітали її в руки священника. Згідно з переданням, тим священником був Захарія. Батько Йоанна Хрестителя. При храмі було багато дівець і жінок, посячених Богу, вони тут молилися, навчали, працювали, дбали про порядок у святині. Через кілька років дівиці виходили заміж, було це щось на зразок теперішнього монастиря. Передання розповідає, що причиста діва перебувала у святині до 15 років, і тут у тані склала обід дівиства – тому при виході зі святині її довірено опіці святого Йосифа, з яким вона була звінчена на святе, взірцеве посячене Богу, молитві і дівисту життя. Інші передання описують урочисте ведення пречистої діви у храм, її буденні заняття, глибоке молотовне життя, хай як бажали би побожні душі звеличити Пресвяту Богородицю, однак усе. Що сказали би її похвалу, порівню з її святістю і з її славою, це як тінь супроти Сонця. Не пойме розум людський усю глибину її святості, яка з дитяча літ найдосконаліше була вітана Богу. І ось це нині вона приносить себе в жертву Богові, а жертва ця така велика, що займає зразу друге місце після жертви Хресної. Лукує все небо, коли бачиш, що при святій при святі Тройці приноситься так мила її жертва. Бачить, ангели дитя трилітнє, повне незвичайних ласк і її дарів, Святого Духа, дивуються і, хоча не знають, що ще дитя це вибране на матір самого Бога та, подивляючись незвичайно красу цієї невинної, молодої, але по цій людській душі сіяючі душі, не змозі ми подати тут всі передання та легенди, пов'язані з нинішнім прасником, гадаємо, однак, що доречно буде розповісти те, що написав про молодість про святої Богородиці Святий Амбросій. Пречиста діва була дуже смиренна. вона говорила мало. У всіх ділах своїх була дуже розумна вона читала охочі і уважно святі книги, молилася часто і гаряче. Була слухняна і сповнена поваги до настоятелів, і водночас повна любові і доброзичливості до нижчих. Вона любила обожество і охоче спілкувалася з бідняками, втікала від хвальби, ненавиділа заздрість, ніколи не бажала злого і всім творила добро, її розвитку не було нічого вданого. Хода, хода її була природна, а бесіда позбавлення гордості. Її зовнішнє зростання свідчило про глибоку внутрішню святість і про досконалість, її чесно, так як і красивий зовнішній вигляд будівлі свідчить про її внутрішню красу. Вона їла дуже мало, стільки, скільки було треба для життя. Вона не зважала на якісь страви і не догоджала своєму смаку. Вона була великою трудівницею, не давала собі більше спочинку, ніж мала потребу. Вона була найчистішим дзеркалом чесноти, найбільшим прикладом досконалості від неї треба було вчитися, чого нам слід остерігатися, а що і як робити, чи можна знайти ліпшого провідника на шляху до християнської досконалості, як Божа Матір. Так пише святий Амвросій. І випало нам навести ці слова, коли закінчуємо науку про християнську досконалість. Маємо зірець, наслідуємо. Праздник ведення Церква урочисто святкує вже у IV столітті. Усе богослужіння в часі цього праздника – це одна суцільна похвальна пісня на честь Пресвятої Богородиці. Нехай уся Вселена кожної хвилі, безупинно, вічно, гаряче, сердечно підноситься пісні слави тій, яка нині вступає у крам Господа. І нехай з кожних вуз пливе гаряча молитва. Величаємо тебе, присяда Діву, Богом вибрана отруковиця, і вшановуємо твій хід у храм Господній.